І так, нарешті заїхав на першу заміну оливи в двигуні. Toyota Corolla один і шість. Звичайна механіка. Ось, ось так зняли захист двигуна. Ось такий маленький піддон. Зараз будемо робити першу заміну мастила. Ось такий комплект для заміни оливи. Масло оригінальне тойотовське п'ять ве сорок. Фільтр масляний виглядає ось так. Прокладочку вже як вкладиш. Такий маленький, не так, як було в Volkswagen. Це у нас фільтр салону. Взяли все фірми МЕН. І ось такий цікавий повітряний фільтр. Зараз будемо встановлювати, я все покажу.
Вот это, вот это, ну, как говорится, заглушка, крышка откручивается, он внутрь вставляется и затягивается.
Ага. Я понял. Прокладочку медную поменяли, тут колечко такое. И вот тут находится масляный фильтр.
Там масляный фильтр с резиночкой уплотнительной.
Так. Одним словом, щоб замінити е, фільтр оливи, треба знімати захист двигуна, якщо він у вас є. Бо він отам от за двигуном. А, то тут все просто, да? А яка, а яка різниця, якою стороною чи ні?
Не, тут полукруг, а там квадрат.
А, по-іншому не вставиш, да?
Нет.
Короче, так швидко і зручно просто міняється повітряний фільтр. Сюди защолкується, і тут дві защолочки. Одна тут, з цього боку, інша ось там вон ззаду. І все. Фільтр стає ось так. Ось він весь полукругом іде. З цієї сторони у нас такий тупий вугол. Ось так він стає туди. Все дуже просто. Зараз будемо заливати свіженьке мастило. Так, і ще один такий момент. Каністру беремо п'ятилітрову. Обов'язково, тому що в двигун входить чотири і два літри оливи. Ось так десь приблизно. Що ж ще хотів сказати, що тут дуже незручний щуп. Він дуже такий тоненький. От якщо в Volkswagen, ти спокійно його достаєш і ти чітко бачиш границю, де е, олива знаходиться. А тут воно просто по всьому щупу так от розмазується, ти не можеш подивитися нормально рівень.
Так, і останнє, що можна зробити вже самому, якщо не хочете переплачувати гроші, це заміна ось цього фільтра салону. Дивіться, він знаходиться ось тут, за бардачком. Відкриваємо бардачок. Тут у нього такий мікроліфт. Оце я вже зрозумів, що це у нас такий міні-амортизатор якби знаходиться. Його скидуємо. І потім сам бардачок двома руками. Ну, одною рукою мені дуже важко, але ось так от з одної сторони він просто нажимається пластик. І з іншої. Ну, тут треба краще двома руками робити. І він падає вниз. Тут ось такі звичайні кріплення. Тобто нічого важкого, просто ви його якби здавлюєте з двох сторін. І він опускається донизу. І ось тут у нас знаходиться вже кришечка. Отак. Все дуже просто. Відкриваємо. Звичайно, защолочка. І ось тут у нас знаходиться повітряний фільтр. Достаємо. Опа. Тут якийсь вугольний, бо темний. Але листя грязюка є. Що тут у нас було? Starline якийсь. Стрілочка є. Так, стрілочками треба до низу. Бо це теж дуже важливий такий момент. Ось. Кладемо стрілочками донизу. Навіть в інструкції так намальовано. Тут звичайний паз, куди вставляється фільтр. В іншому положенні ви його ніяк не вставите. Все, ось так. Закриваємо кришку і все. Для заміни оливи в двигуні на цей раз я взяв ось такий комплект і все брав на Катан Авто. п'ять літрів п'ять ве сорок, оригінальний вкладиш масляний, фільтр салона і фільтр повітря е, у нас Англія. Кажуть, що якість непогана. І ось така ще під масло сливну пробку, ось така прокладочка йде.